Понад чотириста п'ятдесят гектарів полів, більше сотні домоволодінь, ще ліси, городи, вулиці затопило внаслідок водопілля. Таку статистику озвучив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Велика вода прийшла на Черкащину майже два тижні тому. Поки люди підраховують збитки, ми вирішили поспілкуватися із науковцем, екологом Олександром Спрягайлом про наслідки такого масштабного розливу води. Вітаю, Олександре.
Добрий день.
Цьогоріч погода весною була дощова, досить і до цих дощів, до цього потопу. Багато аграріїв відтермінували посівну. Тепер, зрозуміло, в деяких регіонах і не можуть посіятися. Як оця погода взагалі вплинула на родючість ґрунтів?
Ну, загалом багато води – це позитивне явище у сільському господарстві, бо найчастіше, особливо в нашій місцевості, урожай лімітується засухою, саме невеликою кількістю води. Особливо це стало відчутно останнім часом, коли менше опадів ми спостерігали кожного року. І крім того, ці опади нерівномірно поширювались, тобто вони могли випасти великою кількістю одночасно і як наслідок вони не залишалися в ґрунті переважно. Тому, якщо дуже коротко, то це добре. Звісно, що ми маємо розуміти терміни посіву, догляду за культурами, вони дещо змістилися, але так було теж споконвіку. Тобто поганого нічого в загальних рисах не стається, просто аграрії трішечки, трішечки підкоригують свої типи робіт, види робіт, які вони будуть задіювати. І, зокрема, ми можемо сказати, що зима була сприятливою, в тому числі, наприклад, для озимини. Вона добре перезимувала, вологи було багато, і зараз вона росте, ну просто кажуть, як, як на дріжджах. Є інша проблема, яка пов'язана із активним розвитком фітопатології, інфекцій, переважно грибкового характеру, яким якраз теж підходить така погода. Багато вологи, більш-менш тепло, тому е, головний біль аграріїв часто зараз пов'язаний з тим, як внести, наприклад, фунгіциди, як внести речовини, які б зберегли посіви і вплинули на, на ці захворювання, бо ви розумієте, техніка заїхати не може. Е, Тому тут на допомогу е, мають прийти новітні якісь досягнення. Наприклад, я знаю, що в Черкасах є Ну, принаймні, є одна така фірма, яка пропонує послуги внесення різних речовин за допомогою дронів. Так, ну, це вихід із ситуації.
Але треба, мабуть, погоджувати з військовими так, щоб випустив дрон.
Обов'язково. Звичайно, що вони все це погоджують із військовою адміністрацією, там не може бути ніякої самодіяльності, але, скажімо, технології вони завжди йдуть попереду і в даному випадку вони дуже, дуже помічні.
Така кількість води, вона не вимиває родючий шар ґрунту.
Річ у тім, що це скоріше притаманно для гірських або горбистих районів, коли активний поверхневий стік, він може забрати частину ґрунту, навіть підґрунтя материнської породи, і кудись винести. Звісно, що наша область має не зовсім рівнинний рельєф, ми маємо Канівсько-Мошногірський кряж, ну і дещо місцями такі не, не наскільки високі значні перепади висот. Тому там, де немає підстав для водної ерозії, в принципі, немає підстав хвилюватися, що щось станеться із родючістю ґрунту.
Ми з вами не синоптики, літо спрогнозувати не можемо, але такі дві ситуації, давайте уявімо, дуже засушливе літо і навпаки дощове. Якщо буде засушливе, чи отака от з надмірком, да, води весна врятує врожай, і навпаки, якщо ще літо буде дощове, чи не згниє все?
Я б обрав дощове літо, <laughs> якщо дві крайності, але, звичайно, що повністю спрогнозувати неможливо. Тому можна говорити так, якщо багато води з весни, а далі її буде менше, це добре. Це краще, ніж якби води не було з весни, коли активно сіють аграрії, коли для проростання необхідно саме в цей момент, коли насінина впала в ґрунт, саме тоді необхідно воду, тому що той корінець дуже маленький і ось він тут же повинен вхопитися. Тому е, поки що прогноз сприятливий. Ясна річ, що все залежить від ступеня зволоженості, тобто якщо ми будемо говорити, що на полях стоятиме вода, це несприятлива ситуація і загалом на урожайність може вплинути негативно. Плюс те, що я говорив, це ризик грибкових захворювань. З ними треба боротися, їх треба постійно контролювати, тобто агрономам є за чим слідкувати.
А якщо говорити про звичайних людей, які вже дехто, можливо, і картоплю встиг посадити, чи вдасться їм врятувати цей урожай? Коли їм найкраще дочекатися погоди, стану ґрунту, щоб заново городи засаджувати?
Також все залежить від конкретного місця, конкретних умов. Тобто там, де зараз ми знаємо місця, де повністю затопило городи, там, де там метр-півтора води стоїть, ну, ні про які там посадки картоплі не йдеться, або хто посадив, то, скоріш за все, що вона загине. Тобто потрібно буде пересаджувати ще раз або картоплю пізніше вже садити, коли зійде вода, і весняної пори, коли активні, от як зараз вітер, Тепло, сонечко, ну, доволі швидко ґрунт відновлюється і можна буде повернутися до цього питання. Або ж якщо це буде вже там значно пізніше, просто обирати якісь культури, які можна сіяти пізніше.
А якщо говорити про дерева, фруктові, про кущі ягідні, як їм така погода, як вони її переживають?
Ну, е, я б сказав, що садки не дуже люблять застій води, тобто плодові, скоріше вони люблять зволоження, але е, такий більш-менш е, легкий ґрунт, щоб, щоб вода йшла і е, повітря вільно проходило через, через ґрунтовий горизонт. Короткочасне затоплення не є великою проблемою, але саме короткочасне. Тобто, якщо вода постоїть там кілька тижнів або й більше, то ризик є.
Можливо, маєте якусь пораду для людей, які от мають таку біду з городами, з садками, чим їм обробляти, зокрема дерева, фруктові кущі?
Звичайно, що якісні фунгіциди. Якісні фунгіциди а, мається на увазі, які вироблені відомим відповідальним виробником, який відслідковує, що станеться із цим препаратом через деякий час. Він повинен швидко розкладатися в природі, а не так, як колись були препарати там шістдесятих, сімдесятих, як Д Д Т, який, звичайно, що він вбивав все, що обробляли ним, але він рухався по ланцюгах живлення, і потім його можна було знайти за тисячі кілометрів від місця внесення. Тобто він циркулював по природі, і зараз досі вони циркулюють. Такого не повинно бути, тому це обов'язково враховувати. І інший момент – це відповідальне внесення. Тобто в тих дозах, які рекомендує виробник, в тому місці, для тих живих організмів, які прицілено потрібно знищити. І, звичайно, зважати на природу, яка є навколо. Тому що буває, що разом із обробленим полем гине просто, просто сотні видів організмів, цілі угруповання навколо гинуть. Це може потрапити в воду і повбивати багато чого живого навколо. Тому, звичайно, відповідальність має бути.
Як переживають тварини, птахи отаке от водопілля?
Це залежить від того, що це за тварини. Більшість е, здатні його спокійно пережити, або піти в інші місця, де немає такої проблеми, або навіть попливти в ті місця. Тобто такі, як, наприклад, там кози, як дикі свині, вони вміють плавати і все це можуть здолати, навіть якщо вони десь на острів, ну, ось, який випадково стався, так, з'явився острів новий, вони звідти можуть переміститися. Звичайно, ті тварини, які там поробили нори, якісь дрібні, типу комах якісь і так далі, більшість їх можуть загинути. Проте, знову ж, це не є катастрофічним у загальних масштабах. І е, в природі раніше, поки там Дніпро був не зарегульований, поки інші річки в нас були не зарегульовані, це ставалося періодично. Тобто вони загинуть, але десь у воді там риба отримує від цього тільки, тільки переваги, і в них буде святкування.
А сам цей харчовий ланцюг не прорветься, тобто тими ж дрібними тваринами харчуються або комахами, ті ж птахи.
Птахи дуже мобільні тварини, і вони можуть знайти собі поживу в інших місцях. Тобто ми ж зараз не говоримо про всесвітній потоп, це локальні ділянки, які позаливало, тому це не є проблемою. Це може позначитись на окремих популяціях, тому що ну, ті самі птахи можуть уже десь ті, що на, на поверхні ґрунту роблять гнізда і кладки поробили, вони можуть, звичайно, що загинути від того. Але ще раз кажу, що це локально. Тобто популяції якісь невеликі можуть трошечки це відчути, і якщо все добре, то вони можуть відновитися в наступні роки.
Тобто, якщо говорити про природу і відновлення, то ця ситуація, історія не критична. Це хіба люди з їхніми збитками від цієї повені?
Звичайно, ця ситуація не є екстраординарною, вона не є незвичною в природі, і таке вже було багато разів. Тобто кожна річка, вона як, як живий організм, живе своїм режимом. Так, і в неї протягом року, як дихання, вона має або максимальне водопілля, так, коли, коли найбільш, найбільшу водність. В наших річках це зазвичай навесні, коли тане сніг, або як зараз, коли, коли вода приходить із верхньої течії, або ж влітку зазвичай рівень води падає, ну, і це нормальне явище. Ми з цим стали боротися, і за рахунок того, що ми побудували там каскад гідроелектростанцій на річках, або там ставки на невеликих річках, так, і зазвичай ці речі ми навчилися регулювати. Тому ми в більшості випадків цього не помічали. Як наслідок, ми стали сміливішими, і багато хто організував господарство, почали будуватися в річковій заплаві. То річкова заплава – це природна частина річки, яка заливається саме у період максимального водопілля. І просто зараз річка показує, що, що це її місце. Треба розуміти, що в законодавстві оті п'ятдесят метрів в менших річках і сто метрів на великих річках це не випадково. Це не просто придумано штучно для того, щоб там просто хтось, хтось приходив до річки і гуляв. В тому числі це пов'язано із природними режимами річок і наслідками, які можуть це принести для господарства, для тих, хто, хто займає заплаву.
Отакі речі можуть бути, ну, мати певну циклічність.
Це справді пов'язано із циклічністю, ну, скоріш за все, там і сонячною активністю, і ще з якимись речами, які є в природі, і е, пов'язані з кліматичними явищами. Е, багато хто, ну так, зневажливо ставиться до фрази про глобальні зміни клімату, але насправді зміни клімату – це не лише про холод, це не лише про там підвищення температури, тепліше нам чи холодніше, а це про значно складніші речі, які пов'язані із формуванням типів рослинності, із тим, що зникають одні види, з'являються інші, зміщуються зони кліматичних поясів. Тобто навіть в тих місцях, де кількість опадів не змінилася, тобто, ну, умовно, там було п'ятсот міліметрів опадів протягом року, що там п'ятдесят років, що зараз, ці опади можуть випадати у різному вигляді. Тобто, коли вони були раніше розподілені там на десять, п'ятнадцять, двадцять великих дощів і, і якихось менші, то зараз може випасти протягом року там дві-три зливи, і всі ці опади, всі ці п'ятсот міліметрів можуть випасти у вигляді цих злив. Тобто це один із наслідків глобальних змін клімату, і ви розумієте, що вони тягнуть за собою негатив, для, в тому числі для ведення господарства, в тому числі збитки. По-перше, ми повинні все-таки схаменутися і робити речі, які будуть сповільнювати е, оцей рух кліматичних змін. І, по-друге, вчитися жити при, е, за нових обставин, за нових умов, уже принаймні не погіршуючи становище. Але в глобальному вимірі це не має ніякого значення. Тобто планета буде рухатися за законами природи, ну і один в екології є такі чотири закони Комонера, дуже простенькі дитячі, один з них – це за все потрібно платити. Тобто в даному випадку ми все одно не обдуримо.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.